Чи чуєш, вороже наш клятий, як українська плаче мати? Не день, не два, а вже три роки синів вбивають твої орки. Плаче Україна гіркими сльозами, серце розриває від глибоких ран. Стоять чорні труни із її синами, що убив фашист наш, їх убив тиран. Від гармат і градів міста почорніли, все порозбивали, зводять на нівець. Те, що ми нажили, вороги розбили. Та коли ж настане цій війні кінець? Скільки синів, дочок безвісти пропали, нема ні могилок, немає хрестів, тільки на матусі чорна я хустина. Та хіба ж це, Боже, ти таке звелів? Там, де врожаями поля колосились, там, де безліч вбитих у чорній ріллі, там високо в небі журавлі кружляють, відлітають також з рідної землі. Дай нам, Боже, миру на мою країну, поверни живими дочок і синів. Нехай перестане плакати країна і не рветься серце в наших матерів.